Доброго дня, шановні панове журналісти. Я, як координатор медичної служби, хочу зробити декілька офіційних повідомлень. Почну з статистики щодо надання медичної допомоги постраждалим нашою медичною службою. У нас зараз знаходиться 6 медичних пунктів в периметрі Майдану. Найгостріша ситуація і найбільше звернень – це новий медичний пункт, який ми відкрили 19 числа безпосередньо біля барикади на вулиці Грушевського. За минулу добу до медичної служби і до мобільних бригад, які знаходяться також безпосередньо біля барикад, а їх 10, звернулося 1400 постраждалих. Характерна картина звернень – це кульові поранення обличчя, це осколочні поранення обличчя, ніг і рук, які складають близько 80% майже усіх звернень. Дуже негативна тенденція щодо співпраці між медичною службою Штабу національного спротиву і офіційною державною медициною. Практично всі постраждалі відмовляються з тих чи інших, як правило, об'єктивних причин їхати до державних закладів охорони здоров'я. Хоча попередня домовленість така була і намагається дотримуватися наша медична служба, якщо дуже такі вже серйозні якісь пошкодження, направляти через швидку допомогу. Тому що нам відомі непоодинокі факти втручання правоохоронних органів у діяльність медичної служби, які відбуваються на етапі передання хворого від швидкої допомоги безпосередньо у лікарні. Насправді, за всіма міжнародними нормами, женевськими і іншими конвенціями, втручання правоохоронних органів є категорично заборонено в роботу і діяльність медичної служби. В Україні ми спостерігаємо жахливу картину, коли невідомі особи, як правило, переодягнуті правоохоронці, виймають прямо із приймальних відділень людей. Яскравий приклад – це приклад з Ігорем Луценком і тим постраждалим, який він прийшов. Саме тому, я думаю, що повинно різко відреагувати і Міністерство охорони здоров'я, і міжнародна медична спільнота щодо недопустимості втручання в діяльність медичної служби українських правоохоронних органів під тим чи іншим виглядом. Мало того, ті також непоодинокі факти, коли звертаються навіть із самозверненням, то впроваджені у приймальні відділення і в інші медичні підрозділи так звані агенти наших спецслужб виловлюють практично цих людей, які постраждалих, і якщо їм надана допомога і далі не потребують госпіталізації, їх практично допроводжують у відділки міліції. Це є неприпустимим з жодних взагалі міжнародних і людських, і моральних норм.
Саме тому я думаю, що ця пропозиція, яка пролунала від львівських медиків і львівської медицини про надання медичної допомоги, якраз є життєдайною і дає нам надію на те, що ті хворі, які звернуться за медичною допомогою до нас, жодним чином медична служба Штабу національного спротиву не буде передавати будь-які дані щодо постраждалих ніяким органам правоохоронним і ніяким іншим цим. Тому я хочу заспокоїти людей, якщо будуть такі постраждалі, ви можете звернутися і звертайтеся безпосередньо до нашої медичної служби. Лікарська таємниця, на відміну від державних органів, буде збережена.